Вітаю всіх! І давайте я подивлюсь ситуацію на фронті. Загальна ситуація на фронті на сьогодні. Сьогодні у нас 21.09. Загальна ситуація на фронті на 21.09. Взагалі на фронті загальна ситуація по Україні. Важка. Хитрощі, маніпуляції. Десь розчарування сильні, десь окупація. Кінцевий результат. Десь ми повертаємо, десь нас. Дуже багато розмов. Зайвих, пустих. Дуже багато. І думаємо, що робити далі. Тепер давайте глянемо основні моменти. Це в нас що? Донеччина. Яка ситуація на фронті на Донеччині? Блазень. Ну, зрозуміло, що там у ворога все добре. Кінцевий результат. Так, двійка мечів мені випадає, любі мої, все одно. Ось тут оце одні мечі, це наступ ворога, це розвідка, збір інформації, що робити, як робити. Так, ворог матиме зупинку наступу на Донеччині. Сімка пентаклів, любі мої. Матиме. Ось, хоч ви трісніть. Ось лінія фронту. Вона майже визначена. Там є якісь точки, від яких ніхто нікуди не пре. Ось вам, будь ласка. Розуміли? Але ж кожен хоче плюс-мінус урвати собі. Донеччина буде. В певному моменті буде. Добре. Дніпропетровщина. Яка ситуація на фронті? Дніпропетровщина. Яка там ситуація? Дніпропетровщина. Угу. Карти руху. Так, кінцевий результат. Верховна жриця також випадає. Стабільність. Ворог намагається робити все-таки наступ. Де карта наступу? Цей наступ на Дніпропетровщині буде зупинено. Лицар Пентаклів. Так, буде. Є ще питання? Маніпуляції. Це створення бажання, що ми захоплюємо Дніпропетровщину всю. Обережно, любі мої. Це відволікаємо нас від Донеччини все. Ось що головна ціль.
Запоріжжя. Запорізький напрямок. Яка загальна ситуація на фронті? Запорізький напрямок. Ой, Запорізький напрямок. Міста буду дивитись окремо. Так, лінія фронту. Не бачу руху по лінії фронту. По Запорізькому напрямку. Тупік. Логістику там ложать. Так, ворог не має успіхів на Запорізькому напрямку? Ні. Ворог має успіхи на Запорізькому напрямку? Успіхи якісь має, добре. А я не бачу активного просування. Успіх якийсь має, добре. Україна. Угу. Війна там сильна. Так, є загрози для міста Запоріжжя. Прямі. Є прямі загрози для міста Запоріжжя. Ні. Прямих загроз міста Запоріжжя зараз немає. Щоб ви мали на увазі. Все інше по обстрілам буду дивитись окремими відео про міста. Мабуть, це те, що потрібно. Харківщина. Харківщина. Що у нас там на фронті відбувається? Дивимось. Харківщина. На область дивлюсь. На всю область. Верховна жриця. Тайна покрита мраком. Розвідка так, небезпека так. Кінцевий результат. Що мені вам сказати? Відсутня карта наступу. Це по-перше. В той же час багато ось тут маніпуляцій, створення чогось такого, що нам каже про кошмар. Ану, чому відлюдник? Чому? Не розумію. Угу. Домовились про щось. Любі мої, там є у нас певні моменти, до яких вони долізуть, якщо долізуть, і все. Ну, постійно так випадає, ну нічого. Глибоке Лук'янці я робила розклад. Вовчанський напрямок давно не робила. До речі, давайте зроблю. Я там бачила, що там типу просунулась. Давайте. Вовчанський напрямок. Ситуація на сьогодні. Вовчанський напрямок, ситуація на сьогодні. Що у нас там?
Так. Колесо долі, все по колу, руйнування. Сімка мечів, піздець маніпуляції. Так, є ворога успіхи на Вовчанському напрямку? Є. У наших є успіхи на Вовчанському напрямку? Ні. На кордоні, там по лінії фронту наступ, Вовчанський напрямок є. Чому взагалі не випало? Бо тому що це локально. Рух. Жертва. Наші матимуть успіх на Вовчанському напрямку? Матимуть, спокійно, живемо. З часом. Угу. Так, все добре буде. Не страдаємо, все буде добре. Я скажу так. Я розумію одне, дивитися ще на Харків пряма загроза, ну ви знаєте, дебільне питання. А знаєте, чому воно дебільне? Бо є <laughs> глибоке Лук'янці. Вибачайте, в мене вже ржач починається, бо психоз. І коли там активність, є пряма загроза. В будь-якому разі. У нас є прорив фронту біля міста. І ну, вона завжди є. Хоч ви трісніть. Моя суб'єктивна думка, вона завжди є і буде. І дивитись цей бред я не буду. Питання в тому, чи будуть вони це використовувати на даний момент ні. На даний момент ні. Все. Що я можу сказати? Глибоке Лук'янці зробила, в профілі є. Щоб не було питань, я прям відео сказала все, що думаю на цю тему. Я вийшла на зв'язок з людьми. Мене почти послали, сказали, не страдай херньою. Ось так. Тому, якщо ви самі розумієте, що живемо далі. Все, що відбувається там, де Вовчанськ-Куп'янськ, це там Вовчанськ-Куп'янськ. Куп'янськ не страдаємо херньою. В новинах вже написали для особо одаренных. Я це так назву, бо заїбали. Їм потрібен Куп'янськ вузловий. Для чого, сука? Вниз іти на Лиман, на Донеччина їм потрібна. Господи, скільки ще талдичить. Ні, просто не треба мені писати в приватні. Ось в чому справа. Не пишіть приватні, всяку чушь. Я не люблю, коли мене грузять. Особливо, коли я прошу. У мене зараз трошки виснаження. Малий погано спить, плюс шахеди, тривоги в Харкові з'явились. Якщо їх не буде, буде ідеально. Ось так. Ну, благо просто кошмарять. Харків я також про це робила. Розклади є в профілі. Вчора. Тому так, давайте Херсонський напрямок глянемо. Херсонський напрямок. Що у нас там?
Бойня там. Ну, знаєте, як активності наступу руху нема. Руху немає, але обстріли, двіжуха такого плану. Я не бачу руху на даний момент. Це не рух. Карт руху немає, якщо ви бачите. Так що небезпека є, потенційна небезпека дуже сильна. Сумський напрямок. Сумський напрямок. Сумський напрямок. Все по колу. Нерви. Кінцевий результат. Ну, розвідка стабільна. Так, помірність. Окупація. Карта окупації. Що? Окупація залишається, так розумію. Наші там мають успіх на Сумському напрямку? Наші мають. Ворог має успіх на Сумському напрямку? Також має. І наші мають. Ворог що? Так. Угу. Зупинений він там. Маєте на увазі. Тут мається на увазі от та територія, що окупована. Все. Так що цього досить. По населеним пунктам, будь ласка, не строчіть. Мені важко це робити багато. Давайте через приватні розклади краще. Ось, пишіть приватні, будемо дивитись.